Вітаю вас, друзі! Записую цей терміновий випуск для того, щоб повідомити вам надзвичайно важливу новину. Річ у тім, що Віктору Медведчуку підписано підозру у державній зраді, і тепер ніхто не зможе врятувати нас від зовнішнього управління.
Медведчук – это сегодня единственный политик в стране, который прямо выступает против внешнего управления.
Ви чуєте? Ви відчуваєте це? Зовнішнє управління вже тут.
Внешнее управление, с учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления. И хотя многие верили в то, что Зеленский не станет дальше реализовывать политику внешнего управления, но она приобрела еще более ужасающие последствия и объемы для Украины и украинского народа.
Щойно у себе на Фейсбуці генпрокурор Ірина Венедіктова написала допис, у якому зазначила, що вона підписала повідомлення про підозру у державній зраді та у замаху на розкрадання національних ресурсів в окупованому Криму народним депутатам М та К. Звісно ж, йдеться про народних депутатів Медведчука та Тараса Козака, який є його гаманцем. І, власне, цю інформацію підтвердив у себе на Фейсбуці Вадим Рабінович. На диво обійшлося без криків про фашизм. Поки що.
То есть это полный беспредел.
Вы дьявол, фашистский дьявол!
Это вообще уже! Даже это не фашизм! Даже это способности фашизма!
А на Ютуб-каналі Медведчука досі жодної реакції немає. Там поки що обговорюють інші теми і, як завжди, згадують незлим тихим словом про мене.
Ось дивіться, коли до нас приїхав Блінкен, коли жінку побили, до родича побили, а коли пан Стерненко підходить, то, будь ласка, нема питань. Поліція просто розходиться в сторони.
До речі, підписуйтесь на мій канал і обов'язково поширте це відео в соціальних мережах. І взагалі такий дивовижний збіг якийсь стався. Буквально вчора я виклав відео, у якому закликав негайно почати розбиратись із Медведчуком. Та із самим Медведчуком давно пора щось робити, тому що санкції проти нього застосували, але він насміхається відверто із української влади, тому що каже, що йому усе одно нічого не загрожує. Він і надалі відчуває свою безкарність. А вже сьогодні Медведчуку підписали підозру у державній зраді. І це просто неймовірно хороша новина. І я чи не вперше хочу похвалити Ірину Венедіктову. Хоча я розумію, що тут не вона приймала рішення, рішення, скоріш за все, узгоджувалось набагато вище, але тим не менш. Проте Медведчуку особисто підозру поки що не вручили, тому що його не може знайти СБУ. Він десь раптово зник. А поки його шукають, я хочу вам нагадати, що Медведчук дуже давно просив повідомити йому про підозру щонайменше у державній зраді. Він постійно Катався до Москви, зустрічався там із Путіним і цього навіть не приховував.
Владимир Путин, спикер Госдумы Вячеслав Володин и украинский депутат Виктор Медведчук обсудили создание парламентского измерения нормандского формата. Встреча состоялась в Кремле. Путин предложенную идею поддержал.
Отдыхая в Крыму в августе месяце, вакцинировался я, жена Оксана, наш сын Богдан. И очень хорошо ее перенес, и считаю, что, ну, это самое эффективное средство на сегодняшний день в борьбе с коронавирусом.
Об этом Владимир Путин говорил на встрече с лидером украинской партии «Оппозиционная платформа за жизнь» Виктором Медведчуком.
І це під час російсько-української війни. Так само Медведчук під час війни зідзвонювався із одним із ватажків так званої ДНР, а по суті російської клоаки, з Денисом Пушиліним та вітав його із днем народження та днем перемоги. Власне, буквально днями цей аудіозапис з'явився в мережі.
Да, Виктор Владимирович.
Приветствую, Денис Владимирович. Поздравляю тебя, во-первых, с днем рождения, во-вторых, с Днем Победы.
Спасибо большое. А я вас поздравляю с Днем Победы.
Спасибо. Спасибо. И дай нам Бог побольше побед в жизни.
Спасибо, спасибо большое, Виктор Владимирович.
Ну а об этой победе будем хранить память вечно.
Я уверен, что все будет хорошо, и мы справимся, и будем тогда ее действительно и открыто хранить. Спасибо.
Денис, еще раз с днем рождения и всего наилучшего тебе.
Парад видели, какой у нас, Виктор Владимирович? Парад видели у нас?
Да, конечно, ты что?
Нет? Нет.
Я сейчас от телевизора не отрываюсь, одно, другое смотрю.
Ага.
<laughs> Молодцы, молодцы. Еще раз с Днем Победы тебя. И с днем рождения.
Спасибо, спасибо большое.
Давай, давай, пока.
Спасибо, Виктор Владимирович.
Пока, пока.
Після того, як канали Медведчука були закриті, Медведчук давав інтерв'ю російським пропагандистам і там навіть примудрився так натяками почати погрожувати президентові Зеленському.
Вы знаете, я вам хочу сказать о том, что я уверен, что позиция России будет принципиальной в этом вопросе.
Как думаете, Зеленский досидит до конца срока?
Вы знаете, при подобных шагах, которые он осуществляет, я считаю, что эти шансы с каждым днем, или, если быть точным, с каждым действием уменьшаются.
Та й взагалі він відверто глузував з того, що його не притягають до кримінальної відповідальності, хоча давно пора. Пора іще й з тих часів, коли він допоміг засудити Стуса, не кажучи про те, що він зараз допомагає російським окупантам.
Запретить меня очень сложно. Запретить меня можно только физически. Все остальные способы, которые принимает сегодня власть, Зеленский и его окружение, они непригодны.
І я вже навіть, та, мабуть, і ви так само, не сподівався на те, що Медведчуку взагалі коли-небудь повідомлять про підозру, але ось практично це вже і відбулось. Нарешті у нас в країні реалізується політика русофобії.
Реализуется политика антироссийской истерии и пещерной русофобии. И хотя многие верили в то, что Зеленский не станет дальше реализовывать политику внешнего управления, но она приобрела еще более ужасающие Последствия и объемы для Украины и украинского народа.
Звісно, це тільки лише початок, і ще є дуже багато важливих питань, на які потрібно відповісти. Який запобіжний захід будуть просити Медведчуку? Чи буде це тримання під вартою? Чи оберуть йому взагалі запобіжний захід? І чи знайдуть його зрештою? Чи, можливо, він вже давно втік у Москву? Або йому дозволили втекти і тільки потім повідомили про підозру? Відповіді на усі ці запитання ми з вами отримаємо вже зовсім скоро. Я буду обов'язково пильно слідкувати за ситуацією та буду вас інформувати. А тому нагадую, підписуйтесь на канал, ну і не забувайте тиснути лайки, писати коментарі для того, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. А наостанок я хочу сказати лише одне тим, хто сьогодні керує країною. Коли ви воюєте проти власного народу, коли ви переслідуєте добровольців, ветеранів, активістів та звичайних громадян просто тому, що так комусь захотілося, то це завжди призводить до проблем. І це неправильно, так робити не можна. Жодна влада ніколи не виграє війну проти власного народу, а тим паче проти українців. Натомість, коли ви переслідуєте за законом державних зрадників, проросійських колаборантів та тих, хто просто допомагає Росії так чи інакше вести проти нас війну, то це завжди дуже правильні ініціативи, і ми, українці, це тільки підтримуємо.